Вітаю, колеги! А чи знаєте ви, що в ухваленому Верховною Радою законі про білий бізнес законотворець не тільки запровадив пільги в адмініструванні та бронюванні працівників для білого бізнесу, а ще й доповнив пункт сорок три прим один підрозділу чотири розділу двадцять Податкового кодексу? В ньому йдеться про прискорену амортизацію, і він стосується всіх, а не тільки платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Законом про білий бізнес регламентували, що на період дії воєнного стану, запровадженого двадцять четвертого лютого двадцять другого року і до кінця календарного року, в якому воєнний стан припинять або скасують, вимогу до основних засобів щодо неперебування їх у використанні не застосовують до основних засобів, введених в експлуатацію після набрання чинності цим законом. Тобто для всіх вживаних О З третьої групи передавальні пристрої, четвертої групи машини та обладнання, п'ятої та дев'ятої груп, які введете в експлуатацію після набрання чинності цим законом, можна сміливо встановити в податковому обліку прискорену амортизацію. І це стосуватиметься як власних О З, які введете в експлуатацію після поліпшення, так і О З, придбаних у резидентів, які вже їх експлуатували. Бо вимоги щодо неперебування у використанні взагалі не буде, а значить, не буде і запитань щодо трактування того, які О З вважати тими, що можна амортизувати прискорено. Залишайтеся із Головбухом. До наступних зустрічей!